Привіт, мої хороші. Знаєте, таке дуже сумбурне відео. Напевно, що навіть назву його відео дубль 2, бо тому що, знову ж таки, на тому самому місці у нас пройшов рівно тиждень. <laughs> Я доходжу до того самого городу, який залишився на тому самому рівні, який і був. Тому що всі мої плани, все, що я планував зробити минулого тижня, перекрила одна погана звістка. Складаєш камінчики, але акуратно, Маркуська, щоб не ручки не пошкодити, добре? Помаленьку. Марко вирішив камінчики, зараз покажу. Камінчики позбирати. Збирай, збирай. Молодець, такий помічник. Я з Марком приїхав, був минулого тижня сюди, на цей город, щоб щось трохи зробити. Ось, але подзвонила Оля, що їй стало дуже погано. І прийшлося терміново все кидати, ніякими городами нічим не займатися, їхати додому.
Де моя лопата?
Ургентно, швидкою ми потрапили в лікарню, де Олі зробили операцію. Тому про ніякі городи мова не могла бути. Слава Богу, вже все добре. Ми вдома, пройшов вже тиждень часу, і знову ж таки ми приїхали до нас на город. Тому... То нічого, тато в горшок поставив.
Жовта.
Жовта помідорка вже так?
Так.
Супер. Тому, мої хороші, дуже дякую всім підписникам, які такі дуже близькі, які кинулися шукати мене і писати, як справи, чому, що, як. Я вам дуже вдячний за вашу турботу, за ваше піклування. Це дуже багатого, це дуже цінно для мене, направду. Я вам всім дуже дякую за ваші теплі слова і за вашу підтримку. Ну, а сьогодні все ж таки доведеться провести ту роботу, яка знову ж таки простояла цілий тиждень. Зараз прийду. Ту редиску, яку планував зірвати на салат, залишилась на городі і вже поросла в цвіт, тому сьогодні будемо робити максимальну чистку. Погода жарка, аномальна спека, вже година четверта, но на градуснику 32 градуса. В тіньочку, поки там жара, то в тіньочку буду трішки працювати. Буду максимально зачищати город. А зараз я вам покажу. Так звані оглядини. Ці лілії вже повідцвітали. Лаванду вже на кінець сьогодні вже буду стригти, але в букетах залишати її не буду, тому що вона вся вже відцвіла. Ось, покажу вам цю красуню, яка зацвіла. Це, знаєте, така дійсно як дерево, дерево з лілії. Маркусь, тобі подобається? Пахне гарно. Акуратно, бо мурашки лазять. Вона така дуже ніжна.
Понюхай, понюхай, але акуратно.
Паха.
Пахне?
Так.
Вона така, знаєте, колір такий дуже красивий, такий дуже-дуже ніжний. А найголовніше, що отака от сформована величезна гілячка. І зовсім малесенькі пішли такі от пагини, то думаю, що на другий рік вже таких от гілочок буде в нас дві. Тут така дуже крихітна, дуже така, дуже-дуже тільки починає розквітати. Ось така от у нас теж красуня лілія. Акуратно, Маркусь. Ту, що я встиг підв'язати, красуню теж, вона заквітувала. Вона дуже висока. Ще більше, знову ж таки, нагнулася. Я вам зараз покажу акуратно цю квіточку. А, пахне.
Папа.
Дуже гарно пахне. Я не знаю чому, але камера не передає, ну, тих таких, знаєте, живих кольорів. Ну, тато не підв'язував помідори, вони собі лежать на землі, нехай лежать. Ходи сюди, тебе ніс весь грязний вже. Ходи, я повитираю. Я дивлюсь на Марка, дивлюсь на Марка. Що він собі вже зробив? А він так лілії нюхав, так? Дай витру носика. Марко нюхав лілії, весь ніс в пилку. А він що робить? Копає яму? Для кого яму копаєш?
Вовка.
<gasps> Кого будеш ловити в ямі?
Вовку.
Вовка будеш ловити? Ну, обережно, Маркуську, щоб зараз собі ще щось не зробив з того всього. Так, зараз я прийду, покажу ще, які у нас квіточки цвітуть, і прийду. Біла лотосна зацвітає. Дивіться, які в мене шикарні помідори цього року. Аж не віриться. Ви знаєте, треба нижнє листя, оце, що пожовтіло, трішки пообривати. Кущі, вон скільки там, 15 кущиків і хватає з головою. Так, тут так мені встидно показувати, бо тому що я казав, що я минулого разу все зроблю, все зроблю. Але знаєте, як то кажуть, ми плануємо, Бог керує. Все по-інакшому, ніж було. Ось які от величезні, ось які от величезні бур'яни. Ну нічого. Потрошки, потрошки, і я все зроблю. Зараз я вам покажу, бо он, дивіться, який виріс, вимахав, бур'ян. А тут отака от ніжна, красива лілія. Лілея. Дуже гарні оці от такі вони, знаєте, як парасольки. Просто як парасольки. Троянди почали квітнути по другому колі. Навіть в цих бур'янах, але квітнуть. Ось. Яка красота. І ця. Так довго цвіте, що я не знаю, аж не віриться.
Дуже-дуже довго цвіте. Така височезна-височезна. Це я вам показував, ви бачили. Ось біла. Просто неймовірна. Так що ви розуміли, ось тут зовсім трішки маленький кусочок почав от робити. Це все було минулого разу. Он збирав, вибирав бур'ян. Тут чистенько, бачите? Якраз дійшов до цієї половинки, коли поступив дзвінок, що треба щось швидко робити. Ну, ця от величезна біла лілія теж дуже красива. Ну і, звичайно, оця красуня. Ця красуня. Так. Тут. От, зараз так, щоб вам було добре видно. Дуже гарні кольори, правда? Дуже. Це друге цвітіння мені троянд не дуже подобається. Вони такі, знаєте, вже не такі помпезні, як були. І з цієї сторони, дивіться, яка вигрохала величезна кана. Це червона, я купляв просто в жінки на OLX. Цю червону троянду я був обрізав, і в мене починає заквітати ось така от. Вона, я не знаю, як пояснити, я на неї кажу нестандартна. Нестандартна троянда. Бо вона дійсно така, собі має дуже багато різних кольорів. Ось. Вона така набита. І така, ну, така дуже-дуже гарна. Ось, признаюся, показую дійсно все, як є. Як все заросло за моєї відсутності. Ішли дощі, тоді моментально пішла жара. І ось така от ситуація. Ситуація help, ситуація SOS. Ну, я приїхав для того, щоб потрішки тут навести порядок і виправити те, що не зміг зробити минулого разу. Тому беру ось ту тачку. Тут я розводив добрива. Беру ось цю тачку і їду. Вибираю бур'ян, редис і візьму з того кінця буду йти, бо тому що там більша затінь. Тут сонце, там тінь. Маркусь, ти що робиш? Маркові благодать. Він собі сам собі господар. Добре. Ходіть, мої хороші. Що там таке робиш? <laughs> Який гарний носик. Носик в ліліях. Полив кали садові. Бо те, бачите, тут вони дуже багато мають паростків. І дуже сонце. Від цієї спеки вони не можуть рости вгору. І чомусь, знаєте, такі трошки паморочні стають. То полив, нехай відходять.
Помаленьку. Ми нікуди не спішимо, але знаєте, от на рахунок тих самих лілій, коли вона відцвіла, ось тут на кінцях починається формуватися насіння, насінневі коробочки. І все насіння лілія забирає за рахунок формування оцього насіння. Тому варто ось так взяти і обрізати пагін, який відцвів, наполовину. Частина зелені з листям я залишаю за рахунок того, що цибуля живиться. І таким чином цибуля ще допомагає собі розмножуватися. Ой, дивіться, ця помпасна трава теж починає оживати. Там кущ дуже гарний, тут починає оживати. Тому я ось так обрізаю. Тут в мене є айстри, які починають теж, знаєте, все, що є, все хоче багато місця, простору, світла. Лілії були красиві, відцвіли, вони свою функцію зробили, я їх обрізаю для того, щоб більше місця було для самої айстри. Маркуськ обережно. Ось так зараз я зроблю з усіма. Тут, якщо якийсь бачу бур'янець, звичайно, що зразу його теж забираю. А лілії всі, що відцвіли, ось так вкорочую. Тепер на рахунок самої лаванди. Я не знаю, я не спеціаліст, я взагалі перший рік вирощую цю культуру, цю квітку, але кажуть, що чим краще, чим більше ти її стрижеш, тим вона стає красивішою і пишнішою. Я в букети квіти не збираю, тому що вони, в принципі, вже перецвіли. Ну і мені на сьогодні це не потрібно. Я ось так, не жаліючи, беру, обрізаю всі квіти. Ось так. А самі кущики формую в виді шариків. Таким колом. Ось так. Обстригаю. Ну і знову ж таки, айстри, які ростуть поруч з цим кущем, вже будуть мати простір і місце, щоб розвиватися і краще рости. Ось так. Це дрібне, яке упаде на землю, нічого страшного. Ну, потім забереться або просто пересохне і перегниє. А кущик ось так гарненько підстрижу.
То що ти робиш? Що ти робиш?
Таку роблю, дивися, прическу лаванді.
То?
Угу. Дивись. Красива.
Так.
Будь ласка, тільки обережно, добре? Давай тут листочки ті, що впали. І ті, що зможу зібрати кущики лаванди і від лілії цвіт, то я заберу. Маркусечка, тільки обережно, будь ласка, на ручки, добре?
Чому?
Ну, бо можна поранитися, щоб не було буби. О. Все. Все, що зміг руками тако забрати, то забрав. Все, що не зміг, то нічого страшного, воно нічого поганого не зробить. І таким чином йду ось так по всій лаванді.
А такі я мамці, ти що зробив ось щось?
То не треба стрижку робити там. Ой, ви знаєте, треба якусь літню обрізку дерев робити. Вже не знаєш сам за що хапатися. Як був минулого разу, то така була редиска, знаєте, якраз самий сік. Саме ідеальна до смакування. Зараз такі аномальні спеки. Погода така, що раз, два, дивіться. І все, і все достигає. Бо тому що тиждень ідуть, в нашому випадку було 2 тижні дощів без перестанку. Потім спека плюс 30. І воно все пре як на дріжджах. На дріжджах. А тут взагалі цей ряд то просто велетенський. Редиска була дуже хороша. Я тоді зірвав пару штучок. Знаєте, якби я знав, але, в принципі, як то кажуть, якщо знаєш, де впадеш, то би постелив. Я би зірвав і лишив би в холодильнику, але я попередній раз одне дуже добре, що я зробив, це я вручну практично вирвав весь бур'ян. То город тут відносно чистенький. Зараз тільки піду ще обірву цю юку обріжу. Навіть не бачив, як вона... Ого! Ого, а її, слухайте, не так то і просто. А тверда зараза. Дуже гарні великі стебла були. То я зараз, в принципі, навіть не встиг толком на неї подивитися. Поки така жара, поки така спека. Візьму легенько сапкою, пройдуся.
По-перше, земля дуже прибита, дуже. Така, знаєте, що. О, порох, просто порох. Я ще дивуюся, як той бурян тут росте в тому поросі. Мої хороші, я вам покажу. Дивіться, знаєте, напевно, що ця сторона городу, то <laughs> моя зразково показова, бо тому що я коли не приїжджаю, починаю з неї, завжди довожу до пуття. Вона завжди в мене така, знаєте, доглянута, красива, ні бур'янчика. Все он сапкою все пройшовся. Дивіться, яка красота. На рахунок помідор, ви знаєте, я цього року вирішив, що я їх не буду підв'язувати. Нехай собі лягають на землю, нічого страшного. Одне, що я потім пообрізаю пасинки і нижнє листя. Пам'ятаєте, минулий раз я лишив вон там, якраз вон, дві гілочки смородини для Марка. Він дуже, по-перше, любить їсти ягоду з кущика, а по-друге, він такий дуже акуратний, він має дуже велику витримку і він має це терпіння сісти і збирати. Для нього це, знаєте, кайф. О, дивіться. Маркусь, розкажи, що ти робиш? Ягідки збираєш. А що будемо готувати з ягідок? Компотик? Так, а ти вже погамав ягідки? Ну тільки не роздушуй. Якщо впала, то не роздушуй. Якщо впала на землю, то легенько підніми. Добре? Молодець, ти дуже старанний хлопчик. Все, дитина спокійна, має роботу. Я дійшов якраз до цього кусочку з салатами. Один нижній, перший кущик, дуже супер салат, я його залишаю. Цей вже теж пішов весь цвіт, він не починає гірчити, то я його зараз теж весь вириваю. Не буду копати землю, а сапкою просто бурян весь пройдуся, прополю сапкою, і він собі на сонці вигорить. От бачите, я кажу, як би там не було, але добру годину часу знову ж таки потратив, щоб пересапати весь город, забрати знову ж таки весь бурян, ну, то того варте. Фу, мої хороші, така жара, що просто вже нема сили. Я думав, зроблю, знаєте, там кусочок городу тоді, а може ще трошки, а може хоч великий бур'ян. Ні, все, на сьогодні хватає. Я таки не маю сили вже. Від цієї жари можна здохнути. Зараз воно появилося світло, краще біжу, швиденько покупаюсь в душ, поки є тепла вода. І все, і на сьогодні відпочиваю. Приїду другий раз, все, що не доробив, кусочками дороблю. Робота не вовк, в ліс не втіче. А знаєте, аж захекався. Ну, що зробиш? Зараз я вам коротко покажу, що я зробив, що в мене вийшло, що залишилося. Ну і вже на другий раз, вибачайте, будемо робити, бо я вже, як то кажуть, сьогодні більше сили не маю. Вроді нічого не робив, а замахався. Ну, від жари, це від жари все.
Був в рукавицях, одна рукавиця порвалася, дивіться, які руки. Перше, що зробив, це оцю от вербу постриг. В принципі, я розумію, що вона задовго пострижена, треба буде коротше ще зробити, але думаю, так як це перша стрижка, нехай буде так. Осінню поправлю. Оті от довгі пагони, абрикоси, не читаючи інтернету, не чекаючи, обрізав. Обрізав та й все. Значить, дивіться, яка в мене вийшла красота. З лаванди, які я сформував красиві кульки теж. Весь город перейшовся. Ось, весь бурянчик пересапав. Правда, я цей раз вже його не вибирав. Я його залишив, бо тому що дуже велика спека, і він просто на очах в'яне. На очах в'яне. Просто на очах. Але знаєте, от сонце трошки зайшло, і подивіться, яка яскрава стала ця лілія, правда? Я вам показував спочатку, як я приїхав, вона була така, як персикова, така ніжна, ніжна, ніжна. А от на вечір така вона, ну, просто яскравуща стала. Ось. Ось. І так само ця. Я вам покажу. Дивіться, яка вона. А там прям, дивіться, капельки води. Красота, правда? Так, екскурсію по помідорах і все інше я вам покажу на наступний раз, коли буду по факту займатися помідорами, коли буду обривати листя і пасинки. Сьогодні я з ними не буду робити вже нічого, це однозначно. Перший ряд в мене високорослі помідори, бо це все низькорослі. Високорослі, то їх треба підв'язати на другий раз. Ну, це буде на другий раз. Ось цей салатик просто чудовий. Подивіться, як я зачистив класну територію. Все, в мене тут все просто, як то кажуть, чікі-піки. І планував зробити 3 метри, але, як виявилося, зроблю трішки, трішки більше. Я безжально, в принципі, обривав, можете побачити, айстру і чорнобривці. Хаотично я полишав, отак на око приблизно, в ряди, декілька рядів. А, оця красуня, дивіться, вона теж на вечір зовсім інакша. А пахне, а ароматна. Вже й троянди появилися, бо їх навіть і не було видно в тих хащах. Ось, те саме тут подивіться. Я деякі полишав, бо розумію, що може через те, що будуть зараз дуже великі посухи, не все виживе. Потім не буде проблеми, вже просто з оцього, що я вже раз, як то кажуть, прорвав, залишиться вибрати саме сильне, саме красиве.
Груші, дивіться, цього року, які оця от колоновидна. Має які красиві плоди. Тут теж все чудово. Дивіться, Маркусик зірвав цілий лоточок ягідки. О, дивіться, яка вона як виноград. Це сорт від нашої Олічки-садівничка, чорний бумер називається. І я так собі думав, знаєте, так от по 3 метри, так до яблунечки сьогодні зроблю, завтра ще, завтра ще, а там, а там, а там. Ну, щоб ви розуміли, я таким успіхом пройшовся більшу половину городу, аж до цієї грушки. Знову ж таки, теж перший рік зародила. Маркусь, подивись.
Ти то такі самі, як вони?
Тут інші, це такі подовгості. О, дивіться, як гарно видно. Це конференція. Це сорт конференція. І я от до цього куска дійшов, щоб ви розуміли, це, ну, практично половина городу. Пересилився і зробив. Тут пробіг просто саме високий бур'ян забрав, але не проривав вже айстру і чорнобривці і не вибирав дрібний бур'ян. Буде на другий раз. То я думаю, що ще одна моя, як то кажуть, сюди поїздка, і це питання буде вже однозначно зняте. Отак от. Зараз підключу. Що, Маркусь?
А чому воно не крутиться? Воно крутиться, а ці ще не.
Я не знаю, треба діром питати, це воно, певно, поламалося, я не знаю. Ну, це вже буде. О, дивіться. Маркусь, киця прийшла до нас в гості.
Ой.
Ой, втекла. Якась, певно, сусідська киця прибігла.
Чому воно сюди побігла?
Я не знаю, чому вона там побігла. О, тому, як то кажуть, від цю спеку, отакий от фронт роботи я сьогодні зробив. Дивіться, які розочки будуть красиві спрейки. Дякую, що були зі мною. Дякую, що мені допомагали. Мені не було скучно, знаєте, бо коли я з кимось спілкуюся,
А що там буде, де воно?
там абрикоски будуть. Коли спілкуєшся, то робота швидше робиться.
Так, а що там? А що там?
Черешеньки.
Так?
Так.
Це що так багато буде?
Тому, мої хороші, я вам дуже вдячний за те, що були зі мною. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, то обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати наступних відео. Усім дякую, спокійного мирного дня, спокійного мирного ночі. Обов'язково побачимося.